Ракета знищила дитячу лікарню «Охматдит». Під завалами досі можуть бути діти, батьки та лікарі. У Кривому Розі терористи-росіяни вбили десятеро людей. По Україні окупанти випустили понад сорок ракет. Тим часом НАТО навіть не запрошуватиме нас до альянсу на ювілейному саміті. Досі не узгодили заяву. Голуб миру Віктор Орбан полетів до Китаю шукати рішення по Україні. Та яка німецька компанія досі співпрацює з окупантами? Вітаю, мене звати Катерина Колган і говоримо про найактуальніші новини на цю мить. Щонайменше десять людей загинули через масовану ракетну атаку по місту Кривий Ріг. Ще понад три десятки поранено. Серед них є тяжкі. За інформацією з обласної прокуратури, пошкоджень зазнало промислове підприємство. У Дніпрі пошкоджень зазнали багатоповерхівка та теж підприємство. Понівечене С Т О. Є поранені.
Где-то полчаса назад на лодку. Полчаса.
Київ став головною ціллю атаки росіян. Значна частина ракет ціленаправлено прямувала в бік столиці. Терористи поцілили у дитячу лікарню «Охматдит» та житловий будинок. Повністю зруйновано або пошкоджено три трансформаторні підстанції. За попередніми даними, в місті загинуло десять людей. Понад сорок постраждало. Нині досі триває розбір завалів, його кілька разів переривала повторна ракетна небезпека. Тож ці цифри, на жаль, можуть зрости. Детальніше розповість Мирослав Солонар.
Вранці російська армія атакувала Київ ракетами. В столиці спрацювали сили П П О, втім внаслідок ракетного удару сталося падіння уламків та прильоти. Зокрема, ось таким був ранок у столиці. Після ракетного удару столична влада заявила, що рятувальні роботи ведуться у восьми із десяти районів Києва. Найбільше постраждала внаслідок ворожого прильоту дитяча лікарня «Охматдит» у столиці. У соцмережах з'явилось відео перших хвилин після російського ракетного удару по дитячій лікарні в Києві.
А тут лежат маленькие дети. Вот. Тут все, тут все лежали маленькие дети, все.
На цих фото діти з Охматдиту. Ці світлини має побачити увесь світ. Росія – країна-терорист. Одразу стало відомо, що під завалами дитячої лікарні можуть знаходитись як медики, так і діти. Зокрема, ось так поранений лікар розбирає завали в Охматдиті, щоб врятувати своїх колег та дітей. Незважаючи на повторні сигнали повітряної тривоги, сотні киян та мешканців столиці також кинулись допомагати рятувальникам розбирати завали.
Стало відомо, що лікар, який робив операцію під час вибуху, був відкинутий ударною хвилею. На щастя, він та його пацієнти залишились живі. Тим часом швидкі одна за одною прибували до лікарні. Люди масово приносили їжу та воду до Охматдиту. Міністр охорони здоров'я зазначив, що через удар російських ракет постраждало реанімаційне, операційне та онкологічне відділення.
В яких були чисті кімнати, які мали певне повітря, і окремий корпус, який також був, працював. От ми бачимо, все пошкоджено. Зараз ключові задачі. Отут рятувальники дістають і надаємо допомогу тим, кому можемо дістати, бо вже всіх перших вивезли. Друга задача – організовуємо процес, як нам провести розуміння, чи буде корпус працювати, чи корпус не буде працювати, і перевозимо всіх, хто потребує допомоги, по інших лікарнях. Сьогодні задача завести там, де є кисень, де є Ш В Л, де є електроживлення. В подальшому будемо дивитися і консолідувати всіх, хто отримав допомогу в лікарні в певні місця. Тобто все під контролем, головне зараз без паніки і спокійно координувати всю допомогу.
Нині відомо, що дітей із Охматдиту евакуюватимуть до комунальних лікарень Києва. У свою чергу пацієнти дитячої лікарні розповіли, як пережили ракетний удар росіян.
Ми почули, як, ну, тобто, здригнулися стіни, зрозуміли, що прильот десь чи поруч, чи щось, ну, тобто, що щось дуже сильно бахнуло. Потім, коли на нульовий поверх по сходам по виходу підіймалися, то побачили, що там стеля осипала, що багато осколків, що багато крові отак краплин по коридору. Сьогодні нам мали брати пункцію кісткового мозку для підтвердження діагнозу об одинадцятій мали вести на наркоз, але не знаємо. Не знаємо, що там на нашому поверсі. Наше
Зайшов персонал, говорять, що треба спускатися, бо щось погане. І ми спустилися, слава Богу, що встигли ліфт, що ще світло не виключило. То з коляскою люди допомогли, бо дитинка не ходяча і, ну, треба було і його тягнути на руках. Ну, слава Богу, ми
Крім того, росіяни знищили під час ранкової атаки цілий під'їзд будинку в Києві. Було чутно плач дітей та крик постраждалих.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
Рятувальники намагаються всіх врятувати. Також вибуховою хвилею сильно пошкоджені ще кілька будинків, які знаходились поруч.
Десь приблизно сімнадцять квартир зруйновано. Е, Рятувальники зараз працюють. Е, Ми чуємо Е, Чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, е, щоб швидко врятувати.
Загалом же президент Зеленський повідомив, що окупанти випустили по Україні понад сорок ракет. Більша частина з них полетіла на столицю.
Щонайменше двадцять загиблих та близько півсотні поранених внаслідок атаки терористів. Такі дані дають у ем ве ес. Загалом російська армія спрямувала на Україну понад сорок ракет різних типів, повідомив президент Володимир Зеленський. Зокрема, окрім Дніпра та Кривого Рогу, під ударом були Слов'янськ, Краматорськ. Наші сили П П О збили більшість ракет, чим врятували багато людських життів, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І закликав партнерів надати більше сучасних систем, щоб захистити мирні міста від російського терору. Реакція росіян на загибель мирних людей традиційна. Вони тому лише радіють. Для тих, хто досі шукає гарних росіян і думає, що то лише все Путін хоче воювати, подивіться на ось цей підпис під фото зруйнованого Охматдиту, звідки досі виносять тіла загиблих. Люди вимагають повторного удару кинджалом по евакуйованим дітям з батьками, лікарям та рятувальникам. Не люди і звірі. Тим часом у НАТО на тлі всіх цих атак Путіна досі тремтять колінця. Вже завтра розпочнеться ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО. Втім, країни-члени Альянсу досі не погодили формулювання рішення саміту щодо майбутнього членства України. Вони ще обговорюють, як саме звучатиме підсумкова заява, пишуть іноземні ЗМІ. За їх джерелами йдеться про координацію підтримки країн Заходу, навчання українських військових, зобов'язання щороку виділяти сорок мільярдів євро на допомогу Україні та призначення спецпредставника НАТО в Києві. Утім, конкретики про запрошення або навіть перспективу членства на саміті ми не почуємо. Бо навіть ці перспективи багато хто з членів Альянсу досі бояться озвучувати вголос, відверто побоюючись бункерного діда та його реакції. І ось саме Вашингтон стане наступною зупинкою угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, який демонструє останнім часом небувалу миротворчу гіперактивність. Після візитів до України і Росії турне продовжилось в Китаї. Фото з аеропорту Пекіна він лаконічно підписав «Мирна місія три нуль». І вже навіть встиг зустрітися із Сі Цзіньпінем. Напередодні Віктор Орбан заявив ЗМІ, що перемогти Путіна і Росію неможливо, і йому начебто не потрібно розповідати про окупацію, адже Угорщина неодноразово була під окупацією Кремля. І далі чекаємо новини США, бо поки у голуба миру Орбана багато хто помічає вуха Кремля. Тож під час завтрашнього саміту усе стане більш-менш зрозуміло.
На Одещині в місті Ізмаїл вибухнули та згоріли з будинком сонячні панелі. Загинув п'ятдесятидворічний чоловік. За даними ем ве ес, він невдало замінював акумулятори на батареях, коли і зайнялася пожежа. Господар будинку отримав сто відсотків опіків. Він помер у лікарні. Коли копи приїхали на місце, почули крики про допомогу. З вогню їм вдалося врятувати жінку. Наслідки пожежі могли бути значно сильнішими, адже у гаражі будинку стояло авто з газовими балонами.
Давайте. Стоп, давайте за мене чіпляйтесь.
Великий німецький інвестор знову під підозрою у порушенні санкцій. Компанія-виробник будівельних матеріалів «Кнауф» начебто пообіцяла піти з російського ринку. Утім, обіцянка цяцянка. І, схоже, менеджменту компанії гроші не пахнуть, навіть якщо вони зароблені на крові українців. Ось вам черговий доказ – фрагмент пропагандистського ролику на російському телебаченні.
Здание этой спортивной школы сильно пострадало во время боев за Лисичанск. Причем было несколько прямых попаданий. На полу до сих пор можно найти фрагменты вражеских боеприпасов.
А на наступних кадрах чітко видно, як місцеві використовують будматеріали «Кнауф» для так званої відбудови спортивної школи у Лисичанську. Водночас у сусідньому Соледарі на заводі, який належить цій німецькій компанії, росіяни влаштували військову базу. Ще на початку вторгнення стало відомо, що на заводі німецького концерну в Красногорську не проти були відпускати роботяг на війну в Україну і мобілізували їх. Потім цемент «Кнауф» помітили на будівництві за замовленням Міноборони Р Ф у Маріуполі. Скандал у Німеччині. Топ-менеджер компанії «Порше» викинула своє десятимісячне маля з вікна, бо не хотіла, щоб дитина заважала її кар'єрі на престижній роботі. Жінка працювала на керівній посаді у юридичному відділі автогіганта. Минулого року таємно народила вдома дитину. Та згодом зрозуміла, що не може поєднувати роботу і материнство. Тож просто впустила малечу з другого поверху, щоб інсценувати нещасний випадок. Тіло немовляти з розбитим черепом під балконом знайшли перелякані перехожі. Горе матір у скоєному зізналася, і тепер сім з половиною наступних років вона проведе у в'язниці. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую, що підтримуєте нас лайками і у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!